Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я приготувала гарбузові млинці. Так, вам не почулося, саме гарбузові млинці. Вже почався сезон гарбуза, потрібно робити. Мені знадобилось триста грамів гарбузового пюре, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, двісті грамів борошна, одна столова ложка цукру, два яйця, двадцять грамів розтопленого вершкового масла та дрібка солі. Для отримання гарбузового пюре гарбуз потрібно або відварити, або запікти. Я запікала. У глибоку тарілку просію борошно. У просіяне борошно додаю сіль, цукор, перемішую, поставлю зараз молоко, все ретельненько перемішаю. Поставила яйця, вершкове масло, все ретельно вінчиком вимішую, щоб тісто було без грудочок. Гарбуз запікся, тепер потрібно його перебити блендером. Гарбузове пюре потрібно додати до тіста і все ретельно перемішати. Після додавання пюре, е, тісто має стати більш рідким. Якщо ні, додайте трішечки ще молока або водички. На розігріту пательню ставлю тісто і обсмажую з обох сторін до золотистої скоринки. Ось такі гарненькі млинці в мене виходять. До речі, для того, щоб млинці не підсихали, я їх кожного разу накриваю кришкою. Млинці виходять неймовірно смачними, з приємним смаком гарбуза. Вони дуже ніжні, дуже-дуже смачні. Я дуже обожнюю ці млинці їсти з медом, тому я і поставила всього одну столову ложку цукру. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.